Вітаю вас ще раз, мої хороші, показую вам нашу розсадку. З коробочки я поставила, з теплички поставила я її на підвіконня. Зараз у нас, ну, сонечко на дворі, і тут сонечко, чорнобривці ось такі, перчики, баклажанчики. Ось так вони зараз виглядають, я їх тільки виставила. Так, разом з вами ми їх на ефірі підгодовували. Далі, що буду я з ними робити, я обов'язково вам буду показувати на ефірі. Отже, залишайтесь на каналі. Тут ще треба почекати, не дуже охоче почекаємо. Тут начебто сходять, сходять. Тут у нас на градуснику зараз тридцять два градуси. Ось така, така спека на підвіконні. Ось так. Мирного неба вам, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молімося і будемо дуже обережні, мої хороші. Сьогодні буде ефір, я підготую все, що треба для ефірчику, і зустрінемося з вами. Побачите мене в ефірі. Щиро дякую вам, до зустрічі, далі буде.